Вітаю вас, друзі! Сьогодні я міг би не записувати для вас це відео, а ви могли б його не дивитися, тому що ми усі могли б не прокинутись через нову ракетну атаку російських загарбників. Але я дякую нашим силам протиповітряної оборони за те, що вони працюють сьогодні як титани для росіян. Нова ракетна атака це завжди радість. Розбор Помачніше атаки російських ВКС, оскільки реальних результатів російські згарбники цією атакою не досягли, довелося знову щось вигадувати. То вони вигадували казочки про Петріот. А тепер вони вигадали цілий новий район у Києві Это взрывы в Дніпропетровському районі Києва, але раділи вони недовго, бо самі зрозуміли, що їхня атака була неефективною. На даний момент звісна, що не всі ракети долетіли до своїх цілей. Етоводпоначним сведениям. і це справді так, тому що як повідомляють самі окупанти, одна з їхніх ракет впала у тимчасово окупованому Криму, а наші сили протиповітряної оборони знищили 29 із 30 ракет, які летіли по наших об'єктах, що все одно не заважає пропагандистам розповідати про десятки влучань. Була 10 болідісті прильотів попридполагаємо містам храніння і перегрузки БК на Одещині російська ракета Кета завдала шкоди одному підприємству, і цілком очевидно, що там не було абсолютно ніякої детонації БК, і ще уламки російської ракети впали на Київщині поблизу дитячого садочка, де а вже ж, був центр підготовки бойовіков. Раніше знаходився центр підготовки іноземних найомників. Предположительно, прильот прийшовся. По тему об'єкту росіяни вміють займатися тільки тероризмом та воювати проти цивільного населення. І тому, друзі, я вас вкотре закликаю: допомагайте Збройним силам України, щоби ми могли викорінити це зло. Ну а тим часом, у тимчасово окупованому Криму для Росіян справді з'явилися погані новини щодо їхньої логістики, тому що там якісь невідомі добрі люди підірвали залізничні колії. Це вам не ракетами стріляти у дитячий садочок. Тільки половина із тих, хто дивляться мої відео, підписані на мій канал. Виправте це, будь ласка, друзі, і просто зараз підпишіться і звісно натисніть лайк до цього відео, і залиште під ним будь-який коментар, аби його побачили якомога більше людей. І обговоримо із вами сьогодні останні актуальні події. Я постійно кажу, що ніхто так не вміє принижувати так звану Росію, як сама так звана Росія, і так сталося учора, коли так звана Росія продовжила свою участь у зерновій угоді. По-перше, ми підтверджуємо а объявления президентом Турции, продление на Два місяці Чорноморської ініціативи на самій Росії цю новину сприйняли як величезну зраду. Під відео до Маши Захарової почали приходити росіяни та обурюватись у коментарях. І тоді Маша Захарова ці коментарі повидаляла і закрила їх. Взагалі, я вам нагадаю, друзі, минулого року росіяни кричали про те, що вони вийдуть із зернової ініціативи після того, як було атаковано їхні корита у нашому тимчасово окупованому Криму. Ті самі корита, які, наприклад. Сьогодні вночі пускали по намі з вами ракети, але тоді росіяни не передбачили, що наші союзники і ми зможемо спробувати реалізувати зернову ініціативу і без самої Росії. Робота в спільному координаційному центрі в Стамбулі була продовжена без участі російських експертів. Як це так? Це виходить, Росію вказали, в Росію то на місце, що типа можу сказати що угодно, але кораблі... Іду, коли росіянам вказали на їхнє місце, вони були змушені повернутися до зернової угоди і во реалізацію соглашення ініціатива по безпечній транспортуванні зерна і продовольстві із портов України участь так званої Росії у зерновій угоді є вкрай непопулярною на самій так званій Росії. Росіяни постійно кричать, що не можна продовжувати свою участь у ній, особливо після того, як прилітає по їхніх об'єктах. Ми так закрушаємося по поводу зернової зділки. Якщо Київ посилає дрон уже на Кремль, зачем нам нужна ця зділка? Крім того, російські посадові особи постійно скаржились на те, що їхня частина угоди не виконується. Мовляв, вони не можуть постачати нікуди свій аміак і заробляти гроші. Експорт аміака мав бути запущений паралельно з вивозом зернових. Однак цього так і не произошло. Українська сторона ВСКЦ все це время відмовилася даже обговорювати вопрос. Розблокування аміакопроводу Тольятті-Одеси. п'ясков важко видихав. Лавров постійно плакав, і вони натякали, що можливо так звана Росія припинить свою участь у зерновій ініціативі. Время, собственно, зжимається як шагриніве кожа. Услові зділки не виповнене, то здесь практически нічого не сделано. Ну і Російські пропагандисти обіцяли, що так звана Росія обов'язково у середині травня, 16 числа, якщо точніше, вийде з угоди. А 16 шістнадцятого має офісані А В має скорее всего ми з цієї зділки вийдемо. Новість останніх минут. Зернова зділка, срок котрий стікав сьогодні, продлина ще на два місяці. Ви знаєте, друзі, я звісно не впевнений, але мені здається. Що це чергова величезна перемога російської дипломатії В дуже жорстких умовах буде день побіди російської дипломатії? <звігоди> тобто їм ця угода не вигідна, вони нічого взамін не отримують, тільки скаржаться та ниють, але потім беруть і продовжують у ній свою участь. Ви можете запитати, а чому так відбувається? Ну тут є декілька факторів. По-перше, сама так звана Росія сподівається, що колись, можливо, вона зможе постачати свої добрива та заробляти на цьому. По-друге, є ще великий китайський брат, який наполягає на тому, щоби так звана Росія брала участь у угоді. Китай підтримує баланс і ефективне сусідні Чорноморської. Ініціативи. Ну і по третє, є ще туреччина, якій зернова ініціатива дуже вигідна, тому що вона також на ній заробляє. І відповідно Ердогану напередодні другого туру президентських виборів треба отримувати, ну хоч якісь перемоги, щоб показувати це своїм виборцям. Тому так звана Росія просто не мала вибору. Турки з нами то торгують, звісно, і спілкуються. общаються. Але... Но поки туреччина, наче як заграває з так званою Росією, все одно ми отримуємо турецькі касетні боєприпаси і бронеавтомобілі. Цього недостатньо, звісно, але це хоч щось. Російські ж пропагандисти, схоже, взагалі насміхаються із самих росіян, які дуже обурені участю так званої Росії у зерновій угоді. Вони практично ніяк не коментують цю тему, зате розповідають, що скоро розвалиться Америка. Як глядя на це можна називати Америку... Крутейший, величайший, и так далее, страны. Проте, от Соловйов, начитавшись, новину, тому числі, про зернову угоду, вже мало не плаче. Да плохо все, на самом деле. Вот реально говоря, вот если смотреть, то у меня такое ощущение, что не хватает нам какого-то интегрального подхода. Вот я смотрю, и никто не верит ни в какие наши красные линии. Все считают, что делать можно все что угодно. Ну так. Так воно і є, із так званою Росією можна робити усе, що завгодно. Немає жодних червоних ліній. Тому Україна відповідно буде і надалі принижувати так звану Росію, буде звільняти свої території і буде отримувати і ще більше і більше нового зброєння. От можна от разок змінити традицію? Можна до москви не доходити? Ні, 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 ні а да. Не додають росіянам оптимізму. Також новини із фронту, із бахмутського напрямку. Бахмут. Это а, не Сталинград, как нам говорят, да, это... Огромне кладбище російських солдат для наших сил оборони ситуація у Бахмуті і на Бахмутському напрямку залишається доволі складною. Якщо казати, як є, то зараз Збройні сили України контролюють буквально останні будівлі у Бахмуті. У той самий час росіяни захоплюють руїни Бахмута. Ви можете побачити, що лишилося там від будівель, і вони це називають освобожденієм. Дещо відрізняється ситуація на флангах. Якщо подивитися на. На мапу бойових дій, яка відображає приблизну ситуацію, то можна побачити, що сили оборони України просуваються сьогодні на флангах на Бахмутському напрямку. А на мапі російських окупантів ситуація для них іще гірша, що власне не заважає росіянам розповідати, як вони усіх побіждають. Селом вдалося відбити першу атаку противника по охвату наших в Вертюновські Підрозділення южної групи військ. Здержували противника на флангах штурмових відрядів. В результаті наступальних действий підрозділів воздушно-десантних войск занят більш вигідний рубеж оборони. Міністерство війни так званої Росії продовжує нас із вами тішити прекрасними формулюваннями: то у них жести доброї волі, а то відхід на більш вигідні рубежі внаслідок наступальних дій. Із міністерства війни, як завжди, знущається та глузує тимчасово живий пригожин. К ті території. которая ЧВК Вагнер месяцами отбивала у противники, в том числе в районе Кличеевки, которая утрачена на сегодняшний день подразделениями Министерства обороны, это и есть Тот самий більш вигідний рубеж. Ну і по факту, місто Бахмут вже припинило своє існування. Це можна дуже добре побачити по супутникових знімках, які були зроблені рік тому і буквально ось днями. Там вже немає жодної цілої будівлі, і там немає де тримати оборону. І ви навіть не уявляєте, які титани наші військові, які сьогодні продовжують там битися. Ході боїв, наші підрозділи, дивлячись на те, що не маємо зараз переваги в особовому складі, в снарядах і техніці. Продовжують просуватися на флангах і на відстань за цю добу від 150 до 1700 метрів. Вдалося нам пройти. Найменше, що ми можемо сьогодні із вами зробити для справи оборони України, це підтримувати і далі допомагати Збройним силам України. Маю для вас кілька хороших звітів. Нещодавно ми збирали на комплекси БПЛА Валькірія, і перший такий комплекс вже отримав батальйон К-2 54-ї бригади. Пілоти 54-ї! Ати батальйону К2, висловлюють щиру подяку підписникам Сергія Стерненка, завдяки яким ми отримали ці чудові літаки. Це комплексу допоможе ще ефективніше знаходити та знищувати ворога. Дякуємо підписникам слава Україні, героям слава! Крім того, друзі, завдяки вашій регулярній допомозі українській армії підрозділи Сил оборони продовжують отримувати також і тепловізійні коптери, які дуже допомагають знищувати ворога вночі. Дякуємо Сергію Стерненку та його підписникам за допомогу. Нашому підрозділу аеророзвідки за надану допомогу вижиті дрони малікатерпев, який тепер на південному напрямку буде допомагати вночі шити окупантів та допомоги нашій армії, як і нашої з вами русофобії. Ніколи не буває достатньо. Є багато нових запитів від підрозділів, які сьогодні захищають Україну та знищують російських окупантів. Є ще важливий запит від підрозділу М2. Це найкращі в країні пілоти ФПВ, які дуже ефективно знищують російських. Загарбників і їм сьогодні треба придбати комплекс спостереження. Тому, друзі, за можливості в описі до цього відео я залишаю усі необхідні реквізити. Підтримайте нашу армію сьогодні донатом, тому що тільки завдяки українській армії ми і з вами продовжуємо жити, тільки завдяки українській армії Україна продовжує існувати, і тільки завдяки українській армії, так звана Росія, рано чи пізно зазнає нищівної поразки.